Так, включаю презентацію. І перша в нас по списку йде Катюша. Катюша Савчук. Набираю її. Так, тепер головне, щоб мобільний витримався. Так. Вам чути мій мобільний?
Подобається пісня? Натисніть зірочку, та абонент про це дізнається.
Алло.
Алло, Катюша, ми зараз, можна сказати, в прямому ефірі. <laughs> Та, включила вже твою презентацію. Зараз перший слайдик. Ти можеш говорити?
Так, можу.
Чудово, тоді ми тебе уважно слухаємо. Зараз перший слайдик.
Угу. Всім привіт. Мене звати Катя Савчук. Мені 27 років. Я сама народилася в Черкаській області, в селі Зеленькові. На даний час уже 10 років проживаю в Києві. Тут і працюю. Зараз знаходжусь в декретній відпустці, маю донечку 5 місяців нам. Анічка звати. В проект прийшла для того, щоб, так як я працюю держслужбовцем, то особо грошей заробити невозможно, зарплата маленька. Хочу для своєї дитини, для себе кращого майбутнього. На даний час я знаходжусь за прошлий каталог я вийшла на звання менеджера 12%. І за це хочу подякувати всім вам, дівчатка, тому що якби не команда, ми б цього всі не досягли. Я б не вийшла б на такий рівень. Це всіх заслуга всіх нас. Буду старатися також, щоб ми всі досягали якнайбільших рівнів, все для цього робити.
Молодчинка, Катюша, скажи нам ще у двох словах, які щоденні дії тебе приводять до успіху, да? Що кожен день ти робиш, щоб мати результат?
Добавляю друзів, це продавашок і мам в декреті, різних людей. Пишу їм, чи цікава їм робота, якщо чужих добавляю. Також відмічаю на картинках продавашок і від них приходять плюсики, дівчатки ставлять.
Угу. Тобто рекрутинг, да?
Та рекрутингом займаюся.
Рекрутинг. Крім рекрутингу, що ти ще робиш по команді?
По команді?
Угу.
Те, що ти кожен день робиш, робота з командою, да, з новачками.
Обзванюю новачків, які піді мною в гілочці, знакомлюсь з ними. Друге, яка допомога потрібна їм, обзванюю. Пишу їм, якщо якісь питання у них виникають, відповідаю їм.
Супер, супер, Катюша. Тому я так розумію, да, що от основні дії твої — це є рекрутинг, це є спілкування з новачками.
Так.
Як з тебе з навчанням? Скільки вебінарів ти дивишся?
Я дивлюся один вебінар в день, це мій максимум. Я не дивлюся, слухаю.
Ага, да, супер, молодець. Що б ти хотіла побажати взагалі новачкам, можливо, які в нас зараз є лідерам, новачкам, активчикам, взагалі на цей каталог і взагалі?
Я хотіла побажати, ви там наперед здоров'я і не впускайте руки, все у вас вийде. Завжди нам потрібно надіятись, мріяти про щось більше, досягати якихось більших успіхів. І я знаю, що в такій прекрасній команді у нас все вийде.
Дякую, дякую, Катюш. Дуже дякую, що змогла виступити. Зустрінемось з тобою в чатах. Добренько?
Да.
Ти пока, моя хороша.
Все, добре, давайте. Всім пока.
Так, зараз тільки що в нас виступала менеджер 12% Савчук Катерина. Це лідер з перших днів. Да, вона багато чого ще забула сказати. Секрети її успіху мені як спонсору, наставнику, да, зі сторони, що я можу проаналізувати її дії, це включення з перших днів. Після реєстрації протягом трьох, на третій день від дня реєстрації вона вже мала своє перше замовлення більше ніж на 150 бонус балів. Протягом тижня вона вже мала першу свою реєстрацію по теплим контактам, яка включилась теж активно в роботу. Це дівчина, яка от відразу в перші ж хвилини почала створювати сторінки, дивитись вебінари, ходити на скайп-зустрічі, от в неї повно всюди, і в чатах, і всюди, скільки можна. Це з маленькою п'ятимісячною дитинкою. Да? Тому хтось шукає відмовки, а хтось шукає методи, якими можна зробити ту чи іншу роботу. І наступний учасник, да, от Катюша, успіхів тобі і всім присутнім успіхів. Наступний учасник наш це є Власенко Алла, яка теж дуже добре виділилась своєю активністю, суперактивна дівчинка. Зараз я її наберу. Вона в нас теж буде розмовляти саме по мобільному. Так. Дуже добре що так чути, що можна вийти з ситуації таким методом.
Алло?
Алло, Аллочка, ми зараз, можна сказати, в прямому ефірі.
Так.
Включена вже твоя презентація, ти можеш зараз говорити?
Так, можу.
Так, от зараз перший слайдик, представся нам і коротенько про себе розповіш, ми уважно тебе слухаємо.
Привіт усім, мене звати Алла Власенко, мені 25 років. Я заміжня, маю двох чудових чоловіків в моїй житті. Це мій синочок Давид, якому 7 місяць, і чоловік мій Юра. От, сама я з Рівненської області, з Березного. Проживаю зараз у Чернігівській області, тому що тут мій чоловік, я біля нього проживаю. От. По спеціальності я психолог, ніколи по цій професії не працювала, тому що не всі розуміють походи до психолога в нашій країні. Що хочу сказати теж, трішки хвилююся, вибачте мені.
Все добре, добре.
Так. Потрапила я в цей проект 11 березня цього року. Дякуючи Маринці, боже, Алінці Маринич. Спочатку сумнівалася, звісно, так як і кожен, але так як вона моя знайома, ну то думаю, а чого не спробувати. І от завдяки їй я дійсно вдячна, що я потрапила в таку чудову команду, яка завжди підтримує. Якщо щось там не виходить, ти не встигнеш навіть написати, то тобі зразу, в принципі, вилітається відповідь. <laughs> От. Завдяки вашим вебінарам ми получаємо стільки інформації для роботи, яка, ну, дійсно нам дає шанс і дає можливість, ну, для здійснення наших мрій, що на кожній роботі, в принципі, <laughs> цього всього не отримаєш, ти маєш цю інформацію сам якось там добувати, а тут тобі все, можна сказати, на, користуйся, тільки не сиди на одному місці, а працюй. Гроші так просто, ну, ніде не приходять, з неба не падають, треба працювати. От, хочу сказати, що я зараз на дев'ятому, в мене вже 9%. Ну, як так сказати, вирвалася на такий рівень, хоча це, в принципі, не дуже високий, але як для мене, що на кожен рівень, то це просто перемога. От я йому дуже радуюсь, коли мені тільки 9% вийшло, о, мамо, я на 9%, боже, вітаю, там, настільки радості, що просто, ну, що не раз, то перший раз. От, і хочу сказати, що завдяки експрес-кар'єрі, от дійсно ти можеш заробляти гроші, і що саме головне, ти можеш Бути поряд зі своєю сім'єю. Бачити, як в тебе росте твій синочок, як в нього зубки вилазять, як він перші кроки робить, як він перші слова говорить. Це настільки приємно і настільки, ну, дає даже мотивацію для того, щоб працювати, бо тому що ну, не хочеться наймати, так як інші там, наприклад, няні, які спостерігають за цим всім, за своїм дитям, що хотів би ти з ним більше часу проводити, а мусиш бігати на роботу, бо тому що потрібна копійка. А так є можливість заробляти тут. І завдяки експрес-кар'єрі я дійсно, ну, я задоволена і планую надалі долати вершини до директора, там і недалеко золотий директор. От, і, ну, я хотіла ще сказати, що от така командна робота, яка є у нас, це дуже велика із-за того, що кожен на роботі б'ється за своє місце, і ну, не так, ніхто не буде переживати одне за одного, а тут навпаки, кожен тобі хоче чимось допомогти, щось краще підказати, ну, щоб ти не стояв дійсно на місці, а ну, за тебе хвилюються. І це настільки чудово, це таке відчуття, що ну, от, просто насолоджується цією роботою. Мене спочатку чоловік казав, ну, подумай, може, для чого воно тобі? А я кажу, ну, типа, який резон мені, наприклад, купувати в інших магазинах, як у мене дійсно є свій магазин, як я це все розузнала детальніше. І коли він побачив, що там один подаруночок прийшов, другий подаруночок прийшов, там знижку отримала, а він каже, а як це так, типу, возможно? Я кажу, правильно, тобі на роботі такого не дають, а в мене, кажу, все возможно, і вдома сижу, і дитину сижу, і варю їсти, і стираю, і ось такі приємні подаруночки, кажу, мені роблять. Після того він тільки оце приїжджає з роботи і каже, а тобі по заказу потрібно їхати? Я кажу, мені не потрібно, кажу, хоча післязавтра треба буде. От, і це настільки приємно, що наші лідери до нас, ну, так би, про нас піклуються, тому що надають нам такі хороші знижки і подаруночки, що це, що не один, ну, подаруночок, тим більше хочеться працювати. Бо тому що, о, розіграш зразу, ага, понятно, так, треба зробити того розіграшу, щоб отримати подаруночок. А як це я буду без подаруночка? Саме більше, ну, в мене є свої реєстрації, моя команда, ну, за якою я дійсно потрапила на цей рівень, продажами, ну, свій товарооборот. Ну, спочатку особо ніхто не хотів купляти, але я користувалася тим, Що не пропонувала так, саму дорогу продукцію, а просто запропонувала такі, наприклад, там олівець саме не дуже такий дорогий, от, і порівняно там з іншими олівцями. Коли вони, ми бачили, що я їм там не питаюся впарить, так, грубо говоря, вони казали, а що там ще є цікавого? І я тоді їм показувала каталог. І з того всього результату, от я скільки замічала, вони тут олівець не брали, вже він їм не треба, а їм треба було там шампуні, гелі, які набагато дорожчі, ніж олівці, наприклад, да? От, і так, на даний час у мене мій, якби, товарооборот, ну, хороший в тому плані, що я не питаюся спихнути, а я так якби, з душею преподношу цей товар, так якби, ну, не даю, то есть, щоб в них не було вибору, що так, якби, ти мусиш мене купити, тебе другого вибору немає. А даю їм вибір, або ти хочеш купляти, або, ну, тим більше знижкою, а знижка кому чується, ну, бачить 20%, то зразу вушка нагострила, ага, цікаво, <laughs> тому що не в кожному магазині дадуть таку велику знижку. От, в цьому проєкті я, звичайно, в першу чергу через свою сім'ю, тому що хочеться, щоб, ну, ми не ходили на державні роботи, не получали мізерну зарплату і нам виносили мозг за то. А працювати хочеться на себе і, ну, щось дати своїм дітям у майбутньому, щоб вони також не ходили по цих роботах, щоб над ними, грубо говоря, щоб так не знущалися за ці копійки. І хочеться побудувати собі такий маленький скромненький будиночок, він там є на фотографії, от, да, маленький скромненький. Хочеться подорожувати своєю сім'єю, побачити красу нашого світу, не тільки в Україні, побувати всюди. Машинку маленьку скромненьку теж хочеться. Багато чого хочеться і багато дуже таких в мене великих планів на майбутнє, так що я знаю, що із нашою командною роботою ми цього всього досягнемо. Головне не здаватися, головне поставити собі мету і просто взяти і йти до неї. Там неважливо, які там можуть бути, просто є різні дні і <laughs> різні думки. Прийшла депресія, лучше проганяйте, бо мене там щось не виходить, все воно виходить. Москва теж, як кажуть, за один день не построїлась. Так що все в ваших руках, я дуже рада з вами всіма, ну, бути знайомою, тому що от дійсно Це команда від Бога. <laughs> Просто, ну, я в захваті від цієї роботи. От, і хочу дійсно, ну, подякувати Алінці, бо якби не Алінка, то я вряд ли погодилася від когось іншого. А так, хоча що я можу ожидати, да? Я там, ну, пишу, наприклад, там пропоную роботу, зразу особо ніхто й не відповідає. Ну, так як ніхто не знає, то особо довіри немає ніякої, так як зараз є шахрайство. Хоча є багато цих про експрес-кар'єру статей можна, в принципі, прочитати. Я, ну, там навіть своїм говорила знайомим, говорю, о, це, ну, типу, вибачте, за таке, ну, це фігня, це Oriflame, туди-сюди. Я кажу, ну, в принципі, ви знаєте мене, я б, кажу, вам фігню не радила, я сама в цьому, це не те, що я вам пропоную, а сама, ну, не працюю з Oriflame. От після того багато хто починає задумуватися, що це дійсно, ну, я поки що йду по теплим контактам. От, холодні тільки, ну, питаюся там, питаюся, вчуся. Ну, з вашою допомогою я знаю, що я доб'юся більшого. І, ну, дякую вам всім. Вибачте, бо я дуже хвилююся, я дуже багато чого хотіла наговорити, а половина того все вилетіло.
Все добре, молодчинка, дуже дякуємо тобі. А ще нам коротенько скажи, які дії щоденні тебе приводять до результату. Да? Що щоденно ти робиш по команді, там, по рекрутингу, да? Що ти робиш щоденно для того, щоб мати успіх?
Ну, робота з командою — це в першу чергу. Особистий товарообіг, боже, синочок, подожди. Телефоную до свого наставника, пишу в чатах, ну, що мене цікавить, не бути на одному місці, ну, краще ж написати і взагалі нічого не робити. От, і рекрутую, та, не все, там зараз не все виходить, але стараюся все, ну, підганяти, читаю, передивляюся відеоуроки кожного дня обов'язково, хоча в нас на даний час про це смішно говорить, що інтернет дуже погано робить, це взагалі в голові не вкладається. Але знаємо, то маємо. Півдня загружу і півдня дивлюся. <laughs> Так от.
Молодчинка, от бачите, коли є бажання, то в принципі знайдуться і можливості однозначно. Ще нам побажай всім учасникам, да, всім присутнім, всім, хто буде дивитися запис, побажай від себе, що б ти хотіла побажати от для всіх-всіх.
Я бажаю всім в першу чергу повірити в себе, тому що без віри в себе ти взагалі нічого не доб'єшся в цьому житті. Віра в себе, віра от, дійсно у цю прекрасну нам дану можливість, в експрес-кар'єру, що це, ну, Не треба ніколи опускати руки. Потрібно йти завжди до своєї мети. У тебе є мета, і ти до неї просто йди. Ну, там, сьогодні може не вийде, завтра не може вийти, ну, може через місяць вийде, не всіх все виходить. От. І ще хочу побажати, щоб своїм наставникам, лідерам постійно <laughs> писали в чатах, не оставляли їх в покої, щоб надавали ну, свої поради, тому що без них ми нікуди, в принципі, ми від них залежимо. Ну, і швидкого росту.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо, Алла. Всього тобі найкращого, швидкого тобі росту, багато брилянтиків у першу лінію, всього самого-самого-самого.
Вам дякую.
Дуже дякую тобі за виступ.
Дуже дякую вам. Все, пока.
Пока, моя хороша. Так, і зараз у нас виступала Власенко Алла, консультант 9%. Активна дівчинка, яка буквально ну, на днях прийшла, да, вже активно включилась, дуже високий товарооборот, її товарооборот від 200 бонус балів і вище, і хай хтось каже, що важко організувати свій особистий товарооборот. Хто має чіткі цілі, чіткі плани, той знайде, як організувати товарооборот, той знайде, навчиться рекрутувати, знайде свої методи і почне дійсно працювати. Хто дійсно готовий. І як ми вже переконались, да, хочете результату, ставте цілі, чіткі цілі. Да? Ви бачили, що кожен виступаючий має цілі, від ним щось керує, ми не просто так приходимо в проект. Да? Шукайте ту ціль, яка вас буде рухати вами, да? Яка буде вас піднімати з ліжка, яка буде вас спонукати на дії, щоб дійсно отримати ті результати, які ви хочете отримати. Ще раз всім дякую. На цьому виступи дівчат по мобільному, да, закінчуються. Оленочка, надаю тобі слово. Я, мабуть, вже буду виключатись, так?
Так, дякую, Мирось, дякую, дівчата. Справді повні виступи, і основне, що